Собачий порятунок в столиці вже працює. Перший в Україні банк крові для тварин. Наразі там зберігають плазму і тромбоконцентрати для собак. Донори – дорослі щеплені пси вагою від 25 кілограмів. Лікарі запевняють, для їхнього здоров'я така процедура навіть корисна. Наталя Нагорна про, як вона сама каже, лапу допомоги.
Це Рекс. Колись працював охоронцем. Тепер вівчарку називають співробітником кафедри. Рекс іде всьоме здавати кров.
Позитивно впливає на саме здоров'я тварини.
Ця процедура триває 15 хвилин. Собаку заспокоюють і забирають 350 мл крові. З процедурної пес виходить на своїх чотирьох.
Удачі!
Далі все як у людей. Кров на аналізи та у центрифугу, аби розподілити на компоненти.
Абсолютно стерильна кров.
Це Національний університет біоресурсів. Вчені влаштували тут перший банк крові для тварин. Спеціальні холодильники з-за кордону, дотримання протоколу зберігання крові, переносні контейнери, аби терміново доставити кров до чотирилапих пацієнтів.
Ми його самі адаптували.
Микола Олексійович розповідає, серед їхніх донорів лише великі та дорослі собаки.
Вага 25 кілограмів, вік 2-8 років.
Через особливість кровообігу собаки можуть здавати кров частіше, аніж люди, раз на місяць. Але правила для донорів схожі.
Зранку собака не вживає корм і десь з обіду можна відбирати кров. Але раз в 4 неділі.